Вітаю всіх. Дякуємо Богу, що ми знов маємо можливість зібратись, знов навколо Його Слова, пізнавати Його істину, наповнятися. Господи, благослови нас, щоб ми ще більше пізнавали Тебе, ще більше укорінялися в Тобі, Боже. Нехай буде оновлення нашого розуму і нашого серця, Боже, укріплення в Ісусі Христі. Амінь. І в мене тема проповіді «Повнота в Ісусі Христі». Повнота в Ісусі Христі. Чи важливо нам, щоб у нас в житті духовному нашому була Божа повнота? Ну, розуміємо, що важливо. Ми є діти Божі, ми знаємо, де вона, в кому вона. Давайте ще раз згадаємо, пороздумуємо, ще раз побачимо повноту у Христі, щоб ми ще більше в ньому укорінялись і отримували ту благодать і істину, яка є в ньому в повноті, і не шукали десь в іншому місці. Багато в кого з нас є діти, і ми знаємо, що діти різні є по характеру, по фізичному розвитку, по розумових здібностях. І добре, коли дитина має оцей розвиток повноти, повноту розвитку. І коли все це на максимумі. І щасливі батьки з такими дітьми. І ми з вами маємо цю змогу отримувати той розвиток в Христі, ту повноту. І маємо можливість допомагати іншим також набувати цю повноту. Повнота – таке просте слово, зрозуміле, але прочитаю визначення його. Це вичерпна достатність, повний склад, насиченість, змістовність, заповненість до краю, найвищий ступінь чого-небудь, цілісність. І в грецькій мові того часу, в часи Павла, в часи апостолів, оце слово «повнота», воно використовувалося в значенні повного комплекта для плавання корабля. Все, що потрібно для плавання корабля і для його команди, оцим одним словом називалося повнота. І все, що нам потрібно для нашого духовного життя, є в Ісусі Христі, в Слові Божому. Давайте згадаємо трошки про велич Христа, масштаб Його особистості, наскільки Він великий, наш Бог.
Колосян 1, 16, 17. Бо то ним сотворено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього сотворено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І Івана 1, 3, 4. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Все ним сотворено, повністю все. Це говорить про те, що Христос набагато більший за все творіння, матеріальне і духовне. Весь матеріальний і духовний світ, він більший. Всі закони, всі напрямки в ньому. І Христос є мета творіння, і все ним стоїть. Каже Боже Слово, було багато війн в історії людства, були різні хвороби, епідемії, але все стоїть і тримається Христом. Євреям 1:3, давайте прочитаємо. Він був сяєвом слави і образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Тримає він все словом сили своєї. Він той, хто тримає, і той, хто направляє цей світ у визначеному ним же ж опять напрямку. І він в той же час кожному з нас дає свободу вибору, не за волю, вільну волю. Давайте ще прочитаємо Откровення 1, 7, 8. Ото він іде із хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, були. Всі племена землі будуть плакати за ним. Так і амінь. Я Альфа й Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Сказано, що він з хмарами йде, вже наближається той другий прихід його, і буде на землі, як колись було в храмі в Єрусалимі, коли Христос повиганяв міняльників, тих торговців з храму, так буде, тільки буде масштабніше, буде так глобально. Він звільнить творіння, власність Божу від тих, хто шкодить їй. І буде звільнення від князя, і буде звільнення від духів злоби. Він є Альфа і Омега, вся повнота мудрості, вся повнота знання є в ньому. І ми з вами, Його слово є істина, і ми з вами переконались в цьому, бо воно збувається в нашому житті.
І розуміємо з цих віршів, що ми прочитали, в кому ця повнота, в кому її потрібно шукати, і немає, і не може бути її десь в іншому місці. Давайте ще прочитаємо Колосян 1:19. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота. І Колосян 2:9-10. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. У Христі є повнота по відношенню до Бога. Ми знаємо, Він повністю явив Бога людям. Він казав, хто мене бачив, той Бога бачив. Повнота по відношенню до людей, його повністю достатньо для спасіння і життя вічного любої людини, кожної людини, неважливо, наскільки вона гріховна. І хіба можна людям погоджуватись на щось часткове, неповне, незрозуміле відносно свого вічного існування, свого вічного місця перебування і стану своєї душі? Розуміємо, що ні. Івана 1,14. «І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Христос, Слово, був наповнений благодаттю і правдою, і є таким і сьогодні. І якщо забрати щось одне з цих двох, то не буде повноти. І якщо забрати благодать, то залишиться істина, залишиться правда, і це буде подібно до фарисейства. А якщо забрати істину, правду, то ми не будемо знати з вами, як розпорядитися правильно тими духовними дарами, і буде нам важко, напевно, неможливо зберегти напрямок вірний, духовний. Це подібно, як сказано, що Бог шукає собі, що поклоніння має бути в дусі і в істині по відношенню до Господа. Воно має бути в повноті. Ми можемо знати істину і думати, що цього достатньо, чи мати дари духовні і вважати, що цього достатньо, але не буде хорошого результату в нашому духовному житті. Повинна бути повнота в нас. І оцей наш стан, повний благодаті і істини, він повинен бути, і ми повинні вміти проявляти їх по відношенню до Бога і до людей.
І ще раз оцей вірш Івана 1,14. Ще раз заглянемо в нього. «І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». Оці слова, ми бачили славу Його. Слава Його проявляється там, де благодать і істина разом, де повнота. І якщо ми з вами хочемо являти славу Божу, то, бо який Христос, такі Христові, то ми не зможемо обійтись без повноти. Нам потрібно, щоб благодать і істина були в нашому серці. Колосян 2,10. «І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства». Ми маємо в нім повноту, і мудрий той, хто пізнав Христа і залишився з Ним. Можемо порадіти за себе, бо ми саме так і робимо, ми за цим сюди приходимо. Ми любимо, коли ми повні Христа. Ми любимо спілкуватися з тим, хто наповнений Ним. І якщо той, хто пізнав Христа, шукає десь в іншому місці, то він просто не зрозумів, не побачив цього, що повнота саме в ньому. І Боже Слово нам про це багато разів нагадує. Важливо, щоб наше духовне ходження було в повноті. Ми можемо любити споживати хліб Божий, манну Божу, але не дуже її практикувати. Чи можемо любити бути на служіннях, але самі не служити. Потрібно, щоб була повнота в нашому житті, тоді слава Божа буде являтися через нас. Івана 1,16. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Ми з вами мали благодать до нашого покаяння, я маю на увазі наше фізичне життя і все, що було в ньому. І Бог нас вів до себе <clears throat> в той час. Була благодать в нашому житті, але не було повноти. Ми потребували Христа, ми потребували Слова Його, і це благодать на благодать. Думаю, ви погодитесь, що наше життя до покаяння було дуже неповне. Трошки згадаємо про Адама і Єву. Бог їх сотворив непорочними, вони жили в Едемі, були в Едемі у повноті, але коли згрішили, то Бог їх звідтам вигнав. І Вони втратили цю повноту. Що саме вони втратили? Знаємо, що вічне життя, спілкування з Богом, Божу присутність. Вони стали недосконалі на рівні душі, бо були нездатні виконувати Божу волю. І вони втратили можливість, вони і їхні нащадки втратили можливість пізнавати Божу волю в такій легкості, як це було в Едемі. І все оце втрачене, всю цю повноту ми з вами набуваємо через Христа. Бог нам її повертає, відновлює її. Давайте ще трошки деталізуємо це слово «повнота». Яка вона, в чому вона саме? Нам даровано повністю все потрібне для життя і благочестя у Христі. Давайте прочитаємо Петра 2, 1, 2 Петра 1, 3, 4. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Бог нас сотворив учасниками Божої істоти у Христі, і повністю все, що нам треба для духовного розвитку, для духовного життя нашого, нам дано у Христі. Ми маємо повноту призначення і покликання в Христі. Давайте прочитаємо 1 Петра 2, 9, 10. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помиловані, а тепер ви помиловані. І ми є вибраний рід по Отцю Небесному, по крові Христа. І наше покликання бути священством царським, народом Божим, звіщати чесноти Його. Можемо згадати також нагірну проповідь, де Христос сказав, що ми є світло для світу і ми є сіль для цієї землі. І немає, не існує більш повного призначення для людини, як тільки от бути світлом і сіллю у Христі. Ми маємо повноту відкуплення, прощення, очищення і примирення у Христі. Колосян 1:14, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Знаємо, що нічого нам не треба додавати, що Він все звершив, зробив. Ми не могли вирішити питання з гнівом Божим, були нездатні, немічні.
І Христос все це нам дав, подарував нам вирішення цього питання. Одна умова, щоб ми у ньому перебували. Немає спасіння за межами Його. Пам'ятаєте такого героя в Біблії, персонажа Рахав, блудницю Рахав? Бог збирався звершити суд над містом, де вона проживала. І їй було сказано, що якщо ти хочеш спастись, якщо ти хочеш зберегтись, то ти маєш бути в домі своєму, ти і твої ближні. Якщо ти вийдеш за межі свого дому, то смерть твоя на тобі, кров твоя на тобі. І це такий символ для нас, ще один, що дім наш – це Христос, і ми маємо в ньому перебувати і ні в якому разі не виходити з нього. Ми маємо повноту сили у Христі, повноту сили. Бог є всередині нас, і не може бути такого, що Бог є, а сили нема. Просто по якійсь причині Він її не проявляє через нас. Але нехай це буде таке, нехай воно нам додасть впевненості, що сила Божа, <clears throat> вона є всередині нас, і ця сила саме і має воскресити нас в певний час. Ми маємо повноту миру у Христі. І зараз під час війни, я думаю, що ми ще більш явно і яскраво побачили цей мир Божий і відчуваємо його. Ми маємо повноту напрямку духовного, як Христос сказав, «Я є дорога, істина і життя». І Івана 11:25 промовив Ісус до неї: «Я воскресення і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, але буде жити». Без істини ми би не мали взагалі ніякої дороги, і ми набуваємо цей правильний напрямок через Слово, Бог нас поправляє в нашому ходженні. Ми маємо з вами повноту любові і благодаті у Христі. Ефесян 3:19. І пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Ми маємо з вами повноту щастя і блаженства у Христі. Давайте ще раз згадаємо нагірну проповідь, де ці заповіді блаженства дані нам, і ми розуміємо, що не зрозуміти їх, не тим більше виконати без Христа ми не зможемо, неможливо. Тільки перебуваючи у Слові, тільки постійно укріплюючи наш зв'язок з Ним, Ми зможемо досягати оцієї повноти щастя і блаженства, які нам дані. Повноту ми маємо з вами батьківства. Ми стали дітьми Всевишнього Господа. І кожен з нас, він відчуває в своєму житті те Боже піклування, якого раніше не було. Воно зараз є, приходять потрібні можливості в потрібний час, коли ми навіть цього не очікуємо. Повнота благословінь у Христі, повнота радості у Христі. Можна продовжувати той перелік, він великий. Я хотів ще сказати пару слів про подяку нашу. Давайте прочитаємо Колосян 2, 6, 7. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені, збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. І при такому безмежному об'ємі благодаті, яку ми отримуємо, яка нам дана в Ісусі Христі, єдиновірний стан серця – це коли ми вдячні Йому, коли наше серце відкрите. І тільки в такому стані ми зможемо бути в тій повноті, ми зможемо укорінюватись у Христі при любих обставинах. Давайте прочитаємо Псалом 136, 1-3. Дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки Його милосердя. Він нам дає постійно те, чого ми не заслуговуємо в дуже великій мірі. Добре, якщо ми приходимо з ним до нього з великою подякою, ми з вами так і робимо. Нехай нас Бог благословить перебувати у повноті Його, мати вдячне серце, щоб ніхто і ніщо нас не могли відвести від Нього. Всім нам цього бажаю. Амінь.